Кого ж ми запросив на свято, хай прийде гостей небагато, всі інші зберуться допоки. Найпершим прибуде хай спокій. Він сиде в кутку край ялини, Сіляки розкаже новини. Згадає, що прийде і тиша, що мрії й надії колише. Радість не прийде, спитаю. І спокій промовить не знаю, її в стільки місць запросили, стомилась, немає вже сили, відмовилась йти остаточно. Ось лихо збиралось, це точно. Йому сюди йти не порадив, у інший будинок спровадив, щоб вам не завдати мороки. Для цього ти спокій на нього нагримаю люто. Там також живуть бідні люди, хоч свято зустрінуть, хай тихо. Навіщо потрібне їм лихо? Я вижену спокій із хати, тривожнім в нас буде свято не прийдуть, ні радість, ні тиша, що мрії надії колишуть. Цю ніч ми не будемо спати, бо лихо у когось на святі.